Хотілося б, щоб нам це вдалося на усіх відтинках фронту, де сьогодні ворог інтенсивно намагається проводити наступальні дії. Ворог буде поспішати, інтенсивність бойових дій навряд чи найближчим часом буде падати. Знову таки говоримо про найголовніше, що ми можемо і маємо зробити для того, аби протистояти цій навалі. Навала величезна, тому заклик, як кажуть, на заклики зараз не реагують, а я впевнений, що це мотивація. Нам треба вистояти, треба просто вижити. Ми маємо це зробити заради наших дітей. Так само вижити, як нам допомагають цьому наші медичні працівники, за що їм низький уклін, особливо сьогодні.
Це дуже слушні слова. Я щиро вдячна, що ви про це згадали. Ми також говорили і ще будемо обов'язково говорити, тому що медики, вони зараз так само, як і військові, ризикують власними життями для того, щоб рятувати інших, в тому числі на передовій. І це надто небезпечно. І вони усвідомлюють цей ризик. Пане Сергію, ми щиро вдячні вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Глядачам тихого дня нам усім.
Навзаєм, тихого дня.
Бережіть себе. Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії.